Ні, знімай, спочатку відео.
То вже я знімаю.
Тільки довго тримай. Не мельком, а довго тримай, бо.
Ні, я типа, я.
Ні, на екрані мельком не Відео знімай довго на одну точку.
Відео.
По 30 секунд, по 40 секунд.
А воно і так знімає.
Ні, ти знімай, знімай. Добрий день, хлопці. Скажіть, чим це ви так тут займаєтеся? В п'ятницю 23 числа перед виборами. Та ви що? Ви знаєте, що це підкуп виборців? Взагалі називається. Приїжджайте в понеділок. Да, ви що ви кажете? А це що у вас на спині написано?
Наклейки чиї, хлопці?
Да. Ти знімай, знімай, Ігор, знімай. Знімаємо, звісно.
Хлопці, міліція вже їде, якщо що.
Їдете, звісно. Давайте, визивайте, визивайте всіх. Міліція буде, ну і начальник міліції, ну, вже машина стоїть. Зараз стоїть. Давайте, давайте. Ігор, ти знімай, даже не питайся. Не, мальчиків знімай. Чисто конкретні справи.
Ні, хлопці там. Хлопці є.
Геннадій Леонідович, тут так, як вас звати?
Моє прізвище моє Самолюк, скажи, для Геннадія Вагнера.
Геннадій Леонідович, прийшов Самолюк, знімає тут нас на відео, каже, викликав міліцію, і що ми тут займаємось підкупом виборців.
Самолюк, да, я розказую, що ви тут займаєтеся підкупом виборців напряму. Ну, це називається підкуп виборців напряму.
Треба щось інакше під'їхав.
Оце. З понеділка, вибори кончаться, вибори почалися. Да, в понеділок я вас сам прийду сюди, вам допомагати копати. Що, вже не хоче зі мною говорити? Да? Хорошо. Я дуже радий.
<laughs>
Просто не знаю, що зі мною так серйозно говорити. Ні, що молодець?
Ні, хлопці, те, що майданчик, це супер. От тільки не в цей день.
Де виборча кампанія?
Перед виборами це йде підкуп виборців.
Кампанія. Ставте, що хочете, нема виборчої кампанії, ставте. Вони ж про вас всіх
Кримінальний кодекс так і пише.
Скажіть, кого ми підкупляємо?
забудуть, про нас їх на 4 роки. Оце поставлять, і через 4 роки ми з'явимося. Знову. І опять розказувати, що ми за чисто конкретні справи.
Конкретні справи, хлопці.
Ні, ми не проти, тільки не під час виборчої кампанії.
Ви не проти, а в нас є люди, які теж не проти.
Точно.
Ну, бачите?
А потім 4 роки вони про вас забудуть, згадають сьогодні 15 в 19 році.
Так як ви забули.
Ми не забували ще ніколи.
Хлопці, ви на особисто не переходьте, будь ласка.
Да.
На особисто це на кого?
Ми на вас взагалі нічого не казали, по-перше.
Ну, ви скажіть, будь ласка, що я забув, от, допустимо.
А кого ви кажете, що про вас?
Що я забув, розкажи. На вас написано за конкретні справи. Я кажу, що ви на 4 роки потім забудете. Я абсолютно правий. Тому що якби це було не так, ви приїхали в понеділок.
Хлопці, не трогайте мене, не треба ногами. Не буду.
Захистіть нас просто.
Це я мені безпорадно це.
Ні, ну як захищати? Захищати прийдеться в понеділок.
Захистіть нас. Сьогодні ще п'ятниця, пробачте мені.
От іменно, що сьогодні п'ятниця йде виборча кампанія.
Я живу в цьому домі. І сьогодні мене ще ставити такі є.
Сьогодні йде виборча кампанія, шановний.
Сьогодні вибори.
От іменно, що п'ятниця, хай в понеділок приїжджають, вона
Ну, зараз йде виборче.
Да.
кончиться.
А ви захищаєте себе. Я самолюк. Ну що таке самолюк? А я пенсіонер мені 70 років. Живу в цьому домі. І слава Богу, хлопці поставили оцю в'їзд для дітей.
Хорошо.
Мови нема,
А то вибори, вибори.
Та слава Богу, тільки в понеділок.
тільки в понеділок.
Сьогодні ще п'ятниця.
Понеділок.
І правильно не
Правильно.
Правильно.
роблять. І я піду за них голосувати.
Ви живете тут, а я живу тут.
А за вас ні. Ну і живіть собі на
А я тут живу теж.
Живу, живу.
здоров'я. Сьогодні ще можна. Сьогодні ще можна.
Боже мій, продавайтеся за що хочете, за кіло гречки, за що хочете продавайтеся.
Нет. Я за кілограм я не продам це нікому. А за ці вещи отдам за нього голоси.
А за це продамся. За 2 кілограми гречки продамся.
Бо це дітям, мої діти
А за це продамся.
<laughs>
прийдуть тут.
За це продамся, да.
Це правильно, да, це дуже добре.
Добре.
Я не продам це. А в мене тут так три внуки. Я кажу спасибо.
Це правильно.
Так ніхто ж нічого не каже.
І всі люди скажуть, і хай ставлять
Правильно.
Все добре,
Тільки треба його
хлопці.
мови нема. Для дітей це добре, що площадка буде.
робити не під час виборчої кампанії, ми за.
Тільки не сьогодні, ну зараз
Тільки не під час виборчої кампанії.
Вони гречки не дають.
підкуп це йде.
Не дають вони гречки.
А яка різниця?
Слухай, Самолюк, я робив за десь завода. Глаза скажу, я такий дурний мужик. І я їм скажу спасибо. А що ти зробив? Що ти зробив?
Я багато чого зробив.
Да де ти тут? Покажи мені хоч путівку.
Заїдьте в стару частину міста, подивіться
То що, вам гречки дати чи що?
Ні, мені
на освітлення.
Як всі ходять?
нічого не можна.
Зайдіть на ринок виходите, заходите в міський павільйон, це теж
Гречки дати?
Ну і що там?
самолюб, да. А ви, да, і ви за це гречку не платили.
Що ви?
І це було не під час виборчої кампанії. Так що ви помовчіть.
Ще нема виборчиків.
Виборча кампанія. Так, все, ми з вами споримо про що?
Якщо люди даємо гречку, підкуп, а якщо люди стали оце дітям, це не підкуп.
А це? Підкуп.
Підкуп.
Ні.
Є, тоді хай знімуть оці куртки, буде не підкуп. Оце підкуп іде.
А де?
Да, вон написано, читайте.
Міняємося. Все.
Да.
Давайте поміняємося.
Давайте поміняємо.
Давай поміняємося, о, що поміняємося, давай, переміняємо.
Ну хлопці, ну це безполезно.
Ні, давай, хай міняються, хай міняються.
Ну, блін.
Ні, хай міняються, нет проблем.
Хлопці, ви самі знаєте, що ви робите. Ми нічого не, ми на особисте, ми проти вас абсолютно нічого не маємо.
Да.
Тобто ми не ображали ж, правда вас?
Я щось
Не ображали ж?
Ні, наверх.
Ні, типу, ми.
Наверх.
Да, ми навіть нічого не стараємося робити.
Ні, то давай, Ігор, хай там вдягається, хай дедушка, хай всі вдягаються.
Да, мови нема, хлопці. Тут
Ти це все зніми, сьогодні ми виложимо це просто ще відео в інтернеті, то і все.
ми просто його виложимо, да.
Дайте, бо бач, замерзає. Ну, ти знімай, що вони от куртки вже познімали, типу.
Ні, ну я бачу, хлопці. Ми, типу, ні, ми ж нічого не кажемо, абсолютно.
Ні, ви знімав ваш керівник і вдягав його ваш керівник. Це видно на відео.
Да.
Керівник.
Ну, це і от контора, яка по зборці этого дела.
Ви визначаєте, хто керівник? Власник.
Ні, мови немає, аби Не сьогодні.
Да, тоді класно, тільки треба це робити не під час виборчої кампанії, а потім 4 роки забувати про людей.
Ви ж теж маєте повне право все це робити, що ви робите.
Ні, це треба все робити тільки крім виборчої кампанії.
Без питань. Але ж ви бачите, що переважає зараз. Переважає зараз конкретно те, що робиться, стає.
Конкретні справи
Через те, я думаю, тут всі за те, щоб воно стало.
Ну, конкретно бабло. Конкретно бабло.
Конкретно бабло.
От.
От дедушка мене питав, що я зробив конкретно, будучи депутатом п'ятого скликання. От у нас в селі є світло, от у нас павільйон на базарі стоїть, от освітлений проспект Курчатова.
То це ви теж ставите нам?
Це робилося. Ні, це вони й ставили, з них просто куртки, вони пішов, вони переділи на дедушку, бо дедушка тут мутиться.
Ну, я надіюсь, ви не будете зупиняти, щоб ніхто.
Це якби дідушка ставив, це якби не ми. Ну.
Да, це вже якби дедушка вже ставить, да.
Якби нічого проти, для дітей це супер, це бомба.
Ну, вже, каже, виїхали.
Я сам на цій площадці виріс.
Інтересно, коли. Да.
Отута вивів і отута футбол ми грали ще.
Ми так само зробили турнік, зараз лежить желізний, і бруся, і зараз хочемо поставити.
Ну.
І я думаю, якщо ми зараз в цей день почнемо ставити свої.
Ну то ви ж не, ні, ви не піаритесь, ви ж не вибираєтеся.
А, ні.
Ні, якщо людина нікуди не вибирається і вона не вдягає оце за конкретні справи
Ні, ну бачите, добре.
Да, я понял.
на себе, то вона собі хай ставить, що хоче. Це її глибокі проблеми. Тобі ж, якщо воно, допустимо, не мішає людям. Але якщо це йде виборча, ні, правильно, але це треба було робити до того як.
Ні, ну люди все одно будуть цікавитися, хто це зробив, правильно?
Не, коли почалися вибори, такі речі робити не можна, бо це називається прямий підкуп виборців.
Питань немає, ви ж маєте право
Ну, бачите,
Да.
робити те, що ви робите.
Я кажу, в понеділок, ми ж нічого не кажемо проти.
ми дивіться, ми проти цих хлопців абсолютно не маємо нічого.
В понеділок, дивіться, сьогодні п'ятниця, да.
Хлопці роблять роботу.
Дощ іде. В п'ятницю, да, в п'ятницю, як це називається?
А те, що отак от.
В п'ятницю прийдуть, тобто до понеділок прийдуть. Хай ставлять все, що хочуть. Я їм буду сам допомагати.
Що ти не матюкайся?
Вийму свої ключі, свої викрутки і будемо збирати.
Ну, хлопці, дивіться. Знаєте, дуже оперативно зреагували.
А дуже оперативно, ми вже ждемо, вже мало пішки прийти.
<laughs> Дуже оперативно.
Добрий день.
Добрий день.
Туди депутати по вулиці номер 1, самоліт. Я дуже радий. Запротоколюйте, будь ласка, прийшли ці люди, розділи і місних жителів вділи, і вони продовжують збирати сьогодні майданчик.
Діти, будь ласка.
Да, давайте. Я їм кажу, що в понеділок я прийду сам туди, з отвертками, з ключами, з усім остальним вам допомагати. Вийду. А от сьогодні, якби, йде виборча кампанія. Але тут вони були в куртках за конкретні справи, відео ми знімали, такі що вони переділи на місцевих жителів.
Ви можете надати нам це відео, так?
А? Конечно.
Легко, запросто.
Бо воно сьогодні буде в інтернеті, воно буде в загальнодоступній мережі у нас.
Ага.
Так що, будь ласка, я прошу вас, встановіть їхні особи, вони ще, щоб не повтікали хоч звідси.
Ну, то ви і так знаєте їх.
Будь ласка, протокол.
Да, вони дзвонили списку номер 1.
Складайте протокол, будь ласка.
Дивіться, ці процесуальний документ ми визначимося, що скласти, добре?
Да.
Ні, ви складайте.
Ні,
Протокол це зовсім інша форма
Ви
сам є юрист,
документу.
розумієте, це, що ви на словах, ні.
але в словах не треба, да?
Ви беріть протокол, ви зафіксуйте те, що ми до вас звернулися.
Ні, дивіться, є, дивіться, на сьогоднішній день, я офіційно заявляю, є зареєстровано ваш виклик по телефону спецлінії 102.
Так. Так.
Буде проведена перевірка, прийнято відповідне рішення. Ви будете опитані, ви надасте свою позицію, надасте, підтверджуючи всі матеріали, буде прийнято законне рішення.
Ну, так. Ага, тобто ви зараз нічого не будете робити?
Хто сказав, що ми зараз нічого не робити?
Ні, ну ви сказали, зараз нічого не
Ви вважаєте, що до цього ще треба. Ні,
Ви кажете
буде робити.
ми.
складати протокол. Якщо протокол складається в
Ні, ну пишіть.
Ні, відео.
певних випадках, розумієте, про ще про що.
Добре, добре, мови нема. Ні, робіть добре, добре, робіть.
Ми маємо провести перевірку для початку, розумієте?
Угу.
А в подальшому буде прийняти рішення по результату проведеної перевірки.
Добре, добре, добре.
От і все. Ви поки що будете тут на місці, так?
Добре. Да, ми тут, да.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Добрий день. Ви зажигали Добрий день. Значить, хочемо вас запитати
Ми щось порушили.
на предмет того, що ви тут робите.
Ну давайте ви спочатку питаєте тих, хто визвав вас, да.
Їх само собою опитаємо.
А потім
Ні, давайте ми поспілкуємося з вами. Хочемо знати, що ви тут робите, якою чи є реєстрація.
збираємо дитячий майданчик.
Збираєте все речі. Ви десь працюєте з якоїсь організації, чи волонтери, чи, не знаю, десь
І давайте я мешканці цього, я мешканець цього двора.
тільки мешканець і все. Тільки мені відомо, ви ще є кандидат певної політичної сили.
Ну і що? Я не можу збирати майданчик.
Чи я помиляюся?
Я не можу збирати майданчик.
Чи я помиляюся? А що за історія з курточками тут говорять громадяни, що ви були в курточках, ви перевдягали їх.
Я не можу допомагати мешканцям двора. І я не був в курточці.
Десь відео є підтвердження говорить.
Я не був.
Ні, ні, стосовно нього ми нічого не казали. Просто підійшов якийсь старший чоловік, він каже, а що тут може, аби не можна там збирати? Він взяв просто, давайте я буду збирати. Він просто одягнув цю курточку і от прийшов всі, от бачите, він знятий.
Він підійшов і каже, що не можна в курточці, каже, давайте я її одіну.
Да, давайте я її одіну, теж буду збирати.
Забрав хлопці в курточці.
От це і все.
Тобто перехожий громадянин чи
Да.
Да.
Ну, наскільки ми бачили, він просто підійшов і там спитав, типу, ви проти того, що буде збирати от дітям майданчик? Ми не проти, абсолютно.
Я
Аби не перед виборами.
зрозумів.
Це немає питань.
Значить, дивіться, нам потрібно питати вас, взяти ваше пояснення в даному приводу.
А я можу не давати пояснення.
Яким це чином? Ну, є Конституція України, стаття 63, яка дає вам право не давати будь-які пояснення, які стосуються вас, коло вашої родини, визначені законом.
Маю право згідно закону.
Тобто ви відмовляєте.
Я відмовляюсь давати пояснення якісь.
Відмовляєте.
Я рахую, що я нічого проти закону зараз не роблю. Хай ті, хто мене хочуть звинуватити, в чомусь доведуть злочинність моїх дій.
Хорошо, а дані свої можете назвати анкеті?
Можу дати вам номер телефону свій.
Ну давайте ми запишемо. Валентина, Сергій, іди, будь ласка. Зараз ми перепишемо дані.
Тобто, щоб ви зрозуміли, ми особисто проти вас нічого не маємо.
Я теж проти вас нічого не маю.
Ну, бачите, ми
Я теж проти вас нічого не маю.
доволі добре спілкуємося.
Ви, будь ласка, ви посип уявляєте, і що ви тут робите?
Тобто ми от.
Заважають дітям майданчик.
Зараз було нормально, п'ятниця після обіду, тут сказати не можна, в ТВК теж не можна. Нормально. Хороші хлопці. Особливо Гієрека хороший хлопець.
Як вас?
А в тебе є ключ? В тебе є ключ? Я візьму.
Що значить не буде давай, Ігор, іди нас знімай. Людина відмовляється взагалі говорити з міліцією.
Що не буде?
На 12.
Вон цей пан.
Так, відмовляється.
Як він? Ні, ну то, ну, а як?
Ось така процедура, Гена.
А встановити його хто він такий?
Тобто він зараз втіче. І що?
Та він тече звідси.
Є встановлена особа.
То скажіть нам його особу, назвіть нам, будь ласка, його особу, пане майор.
Ну, назве, мабуть, чи ні?
Назвіть особу цього пана, де він проживає. І як ви це встановили, скажіть мені?
Я ваше прізвище, будь ласка.
Грига Андрій Юрійович.
Як? Ще раз?
Грига Андрій Юрійович.
Грига Андрій Юрійович. Ну, добре, де проживає цей пан? І який документ він підтверджуючий дасть?
Значить, дивіться, пан кандидат, то це є його особисті дані, ми спілкуємося з ним. Ви нас
Да.
Ні, я хочу знати, хто, що ви завтра сказали, що ми не встановили.
викликали. А ми вам повідомимо. Ви є на місці.
Ні, я маю право знати, хто це.
Якщо ми вам скажемо, що ви.
Це мої особисті
Дивіться, це його особисті.
Ні.
дані. Ви їх записуєте
Якщо ми завтра вам скажемо,
Ні, я не ще раз
на
що ми не
говорю.
камеру.
встановили, не проведемо перевірку, то нам покаже.
Хай покаже вам документ, що він іменно Грига.
Нам покаже.
Вам хай покаже, я хочу на це подивитися.
Розумієте? Він вам не хоче показувати.
Я не, ви хай вам показує, я подивлюсь на це діло.
То я з ним і спілкуюся, добре? Я з ним буду спілкуватися. І ви потім з мене спитаєте, що вам правильно я вам надав дані чи неправильно надав дані.
Але я хочу знати, хто це.
Домовилися?
Домовилися.
Я з ним спілкуюся.
Тоді вже міліція буде. Тоді я його запишу.
Які міліції? Я ще раз говорю,
Я вам кажу, що
Потім скажуть, що не знали, де хто це.
якщо б люди наші не вимагали ніякі фамілії, то би нічого там міліція не встановлювала.
Та ну, перестань.
Ну, хлопці, аби ми не знали, як це працюється.
Ми бачимо, ну що ми не дивимося відео, ми живемо, ми.
Бачите, отак робиться прямий підкуп виборців перед виборами. За день чи за два до виборів. Воно вам треба, хлопці. Ні, дітям добре, мови немає. Те, що там, ну,
Ми сюди поставимо, воно нікуди звідси не дінеться.
та, ну мови немає, розумієте, тут будуть якісь наклейки там передвиборчі. Ну, якщо розумна людина, ну ви самі розумієте, те, що це підкуп, якби йде прямий. Ну, нічого не маю проти, те, що проти діти хай граються. Все добре. Та я сам на цій площадці он вибавився, тут футбол от ми бігали.
Ви свою позицію можете висловити як письмово, так і усно. Я просто вам
Пояснення стосовно претензій осіб.
Я кажу, є в нас реєстрація, встановити коло осіб, які тут є. Де би там не було. Так, дозвольте вас на хвилину.
Давай без тут спочатку, а потім ми коли вже зберемо, то візьмемо рожковий ключ і скажемо.
Зараз цю сторону.
А, давай ще тут закинемо.
Діти захотіли цей сім'ї.
Що скажеш?
Нормальний майданчик.
Що?
Нормальний майданчик.
Ні, ну нормальний, правда ж. Мови нема, що нормальний.
Але чого ж ви його хочете забрати?
Та то не ми, дивись.
А, Марк, я не граю. А коли ви горку будете робити?
Коли вам перестануть заважати, тихенько будемо робити. Ще один, ще один давай.
І можна що?
Давай, давай, давай. Тримай, тримай.